Мир вам! Вітаю вас, шановні підписники, глядачі в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною, дякую за вашу підписку, за ваш коментар, а також вподобайку. Мені приємно, що ви звертаєте увагу на мій контент і можете разом зі мною вести такий, скажімо, діалог, де ми прояснюємо певні запитання. В сьогоднішньому ефірі я хочу поговорити про те, чи повинні українці прощати росіян. Адже чую як від проповідників, так і від декотрих віруючих християн, які на своїх інстаграм-сторінках, відеопосланнях закликають нас думати про те, щоб простити росіян. Війна в Україні почалася в 2014 році, і вона продовжується по сьогоднішній день. А 24 лютого виповниться рівно 4 роки повномасштабної війни Росії проти України. Росія досить гарно готувалася до того, щоб напасти на нас, щоб знищити Україну з лиця землі, але ми бачимо, що четвертий рік їм не вдається цього зробити по одній причині, тому що Бог з нами, і Бог чує молитву людей, які сьогодні страждають, і які сьогодні втратили свій дім, втратили родину, близьких. Він чує цей біль. І рано чи пізно відплата від Бога на Росію прийде. Вона сьогодні відбувається завдяки Збройним силам України, які сьогодні Росію відганяють від України. Це не простий бій, це не проста війна, багато постраждалих, багато скалічених людей. Але я все часто і часто чую, як наші християни, особливо протестантського спрямування, стоять на захист того, що нам сьогодні потрібно думати про те, як простити росіян. І мені би хотілося отих людей, які про це говорять, запитати просто одне. А що робити тій мамі, яка втратила свого сина на війні? А що робити батьку, який втратив 3 дітей через ракетний обстріл в одну мить? Що цим людям робити? Може, ви підете ще до них з цим посланням і скажете, давайте прощати росіян? У мене таке враження закладається, що євангельські християни люблять мазохізм, люблять страждати і люблять карати себе. І один із видів покарань – це думати про те, як простити росіян. Взагалі, в нас на сьогоднішній день повинна бути одна тільки думка – і як підтримати Україну, як підтримати Збройні Сили України і як допомогти братам, сестрам, нашим українцям, які сьогодні страждають. Ось це має бути на думці українців, які справді люблять Україну. Но думати про те, як прощати росіян в цей час, коли йде війна, я думаю, що це недолуго. По одній просто причині. Росіяни напали, і вони відбирають чужі землі, за що Бог карає, коли ти входиш на територію свого сусіда. Входиш нагло, входиш так, щоби знищити все навколо.
І знову ж мені сьогодні вислали відео одної сестрички, я не знаю, хто вона така. Кажуть: Валентин, ось друга серія. Я хочу це поставити і на ваше міркування. От скажіть мені, шановні, ми маємо зараз думати про те, як прощати росіян, які не думають зупинятися в своїх злих діяннях? Ми маємо зараз думати про те, як нам простити росіян, які сьогодні плюндрують, які знеславлюють наших жінок, дітей, чоловіків. Скільки людей, які знаходяться в полоні і страждають завдяки росіянам. І ось ця віруюча жінка закликає нас, щоб ми думали про те, як простити росіян. Я розумію, що ми хочемо бути, можливо, святіші за Бога в тих питаннях, але насправді, коли тебе болить, ти думаєш про те, як втамувати цю біль, як вирішити це питання. Ти не думаєш про те, як простити когось. Так, ми читаємо в Біблії, що нам треба прощати. Але це стосується нашого сусіда, нашого ближнього, нашого родича, тих людей, які живуть поруч з нами. Простити ту людину, яка тебе зрадила і пішла від тебе, це дуже важко. І порою треба це зробити і відпустити. В моєму випадку я так зробив щодо колишньої жінки. Так, я її простив. Чи болить мене це? Болить. Але коли Росія сьогодні робить злі наміри проти України і нас закликають прощати, мені це в голову не вкладається. Вашій увазі пропоную відео саме цієї віруючої християнки, яка говорить про те, що начебто Бог її спонукає до того, щоб думати про те, як простити росіян і що нам треба робити. Так, вона щиро там говорить про те, що вона не розуміє цього до кінця. Але я насправді не розумію, чому нам, українцям, впарюють, як Фатулаєв, так і інші, про те, що ми маємо прощати росіян. І коли вони щось говорять, в них є претензії тільки до українців, а жодної претензії в них немає до тих, хто стали нашими заклятими ворогами. Це росіяни. Вашій увазі відео, а потім поговоримо далі.
Були у вас такі випадки, коли в розмові з Богом він заводив вас у глухий кут? У мене було так сьогодні. Вранці просто читаю слово, молюсь за Україну, молюся за спасіння, покаяння людей. І кажу: Боже, помилуй нас, Господи, прости нам провини наші. І я чую, як Дух мені продовжує цю фразу, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І я її проговорюю, і він мене питає: а ви готові простити Росію? І я така просто не знаю, що сказати. Я прям відчула цей весь біль українців, які на силу там в деяких регіонах пережили цю ніч. І я кажу: Боже, це... Я не знаю, як рішити цю проблему. Я розумію, що кожен українець має сам дати відповідь на це питання. І я кажу: Господь, я не знаю. І в цей момент вся от моя, наша вся духовність та в Україні, вона, я розумію, що це просто Бог показав, що це все от.
І нема що сказати. Нема що сказати. Це такий момент, коли тебе от в дусі Бог, він тобі щось відкриває і настільки смиряє. І знаєте, це такі буквально кілька секунд такого відчаю і розпачу, коли ти розумієш, що ну все, і в цей момент просто піднімаю руки і кажу: Господь, слава тобі. Тому що ти ж бачиш наші серця, ти ж бачиш наші нулі, ти бачиш нашу духовну неміч. Ми готові діла робити, що завгодно робити, там служити, ми молитви возносимо, але насправді, коли доходить до такого питання, я не знаю, що нам сказати. Ти бачиш оці наші нулі, і ти все рівно любиш. І ти кожного дня виливаєш стільки милості і благодаті в наше життя. Це неймовірно, що Бог отаких нас любить. І я кажу: Господь, тут потрібно щось не наше, не людське, по-людськи це неможливо. Тут потрібно щось згори. Тільки ти один можеш якось рішити цю проблему. Ми не можемо. Що тут сказати? Я нічого не можу сказати, крім слава тобі, Господь. Слава, слава, слава.
Ви послухали, так, це відео, начебто ця жінка говорить щиро, говорить про те, що Бог її спонукає на те, щоб думати, що вона молиться за Україну. Слава Богу, що всі ми, хто називає себе християнами, і не тільки люди, які належать до протестантської церкви, є православні католики, які моляться за Україну, за наше військо. Але я не розумію, до чого оці послання, в яких закликається про те, щоб ми прощали росіян. Ви знаєте, питання прощення буде розглядатися тільки тоді, коли росіяни справді залишать територію України і відійдуть на свої болота, і почнуть реально усвідомлювати, що вони накоїли. От тоді буде стояти питання на рахунок прощення. Зараз питання на рахунок прощення не може і бути по одній просто причині. Вони кожного дня обстрілюють Україну. Вони кожного дня в полоні мучать наших людей, як військових, так і цивільних. Кожного дня страждають наші українці. І серед віруючих я зауважив, як є така маніпуляція: нам треба прощати, нам треба любити, нам треба благословляти. А як на рахунок свого ближнього, брата і сестри в церкві благословляти, підтримувати, а не просто закривати рота, як це роблять декотрі служителі? Говорять про те, що блогери такі сякі, замість того, щоб дійсно закликати до того, щоб об'єднуватися. Тому що коли ми бачимо якусь проблему, ми про неї починаємо що робити? Говорити. Коли ми говоримо про цю проблему, свої ж починають гризти, свої ж починають доказувати протилежне. І коли я чую на кшталт того, що ця жінка говорить про те, що нам треба прощати росіян, мене це реально злить. Тому що на сьогоднішній день має бути про те, як попіклуватися про своїх ближніх, як допомогти Збройним силам України. Я не розумію до кінця наших віруючих, які намагаються насильно зрозуміти росіян. Я їх не розумію, не хочу розуміти. І, в принципі, особисто моя думка, що росіяни не здатні на покаяння. Вже скільки було воєн, які вела Росія проти інших країн, і толку ніякого. Що ми сьогодні бачимо? Росія далі нагло бреше, нагло вбиває, нагло обкрадає наших людей.
Нагло це робить. І нагло, і жорстоко мучить полонених. Тому в сьогоднішньому відео я не закликаю вас прощати росіян, а я закликаю вас звернути увагу на багатостраждальну Україну, звернути увагу на своїх близьких, рідних, звернути увагу на несправедливість діючої влади, якщо так є. Про це говоріть і не мовчіть, коли ви бачите якусь несправедливість, коли ви бачите, що сирота, вдова пригноблені, коли ви бачите, що воїн, який після поранення не отримує підтримки, і ви можете як адвокат чи якась впливова людина повпливати, допомогти цим воїнам, які сьогодні страждають. Ось про що ми маємо думати, всі віруючі християни, від єпископа до простого члена церкви. Ми маємо думати про українців, ми маємо думати про свою країну. Але я зауважив, що нам властиво все ж таки захищати свої інтереси, нам властиво вирішити свої шкурні справи, замість того, щоб підтримати одне одного. І коли в блогах ми виступаємо, ми говоримо про те, що нас болить. Мене, наприклад, болить питання церкви. Мене болить, наприклад, питання України. І я про це говорю, я про це молюся і по мірі можливості доначу, щоб приймати участь в тому, щоб Україна перемогла зло на ім'я Росія. Ось що має робити кожен українець. Ти і я, кожен із нас, ми маємо все зробити так, щоб Україна виграла. Молитися, допомагати і підтримати того, хто потребує допомогу, і ти це можеш сьогодні зробити. Ось що має робити українець. А не думати про те, як нам простити росіян. Росіяни не каються і не будуть каятися. Тому подібні відео, як от цієї жіночки, не хочеться слухати. Мені сьогодні вислали це відео, я послухав і скажу вам, мені прикро, тому що вона має якийсь вплив, вона має вплив на віруючу аудиторію, і люди заквашуються в тому, що нам треба простити росіян. Жоден із них. Крайні випадки, те, що я розглядав Фатулаєва, він жодної претензії не говорить до Путіна і до Росії. Жодної претензії. В нього претензія тільки до нашої української влади, яка справді грішна, яка справді має скелети в своїй шафі. Але він не говорить про Росію, яка стала причиною цієї війни. У мене запитання, чому? Чому нам так хочеться сьогодні захистити Росію, яка вбиває нас, яка обкрадає нас, яка залишила багатьох родин без свого дому, без роботи, без життя? От скажіть мені, чому ми маємо думати про те, щоб прощати росіян? Сьогодні нам треба думати про те, як попіклуватися про наших українців, про тих людей, які сьогодні мають потребу, і ми можемо допомогти. Хто як, в інформаційному полі, фінансово, по-різному, но допомогти. Особливо ті, хто зараз в Європі або в Сполучених Штатах. Не будьте байдужі до того, що робиться в Україні.
Прошу вас, допомагайте, допомагайте Збройним силам України. Я вас закликаю одне: любіть Україну і все зробіть для того, щоб Україна перемогла, кожен на своєму рівні. Мені не хочеться чути того, що нам треба прощати Росію. І хотілося б більше проповідей почути про те, як все ж таки нам в цей важкий час справлятися з тими викликами і все зробити для того, щоб Україна перемогла. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, за коментарі, а також за вподобайки, які ви поставите. Прошу поширити це відео. Нехай якомога більше людей подумає про те, як попіклуватися про свій народ. Навіть якщо ви знаходитеся в Європі чи в США, ви маєте можливість, наприклад, фінансово чи інформаційно захищайте Україну і говоріть про Україну. Слава Богу, слава Україні, героям слава!